По-перше, ви його не зробите, тому просто дивіться. Тутор. По-перше, треба навчитись підіймати м'яч. Ось так.
Такий прийом я називаю щелбан, бо всі ми знаємо, щоб фофан був максимально болючим, треба рух зробити максимально різким. Або можеш уявити про те, як ти нажимаєш педаль автомобіля.
Підкидуємо м'яч на рівні пояса, для того, щоб ви встигли розвернутись і зробити наступний рух. Наступним рухом підбиваємо м'яч ікрою. Тепер поєднуємо оці два рухи. Найскладніше, коли ми підбиваємо м'яч ікрою, те, що ми не бачимо м'яча, і ми повинні це робити на інстинкті, відчувати його ногою. І після того, як ми підбили м'яч ікрою, ми розгинаємо ногу ось таким, як каратіст. Раз, два. Якщо ми це робимо без м'яча, ми повинні підкинути м'яч, розвернутись, м'яч тут, підбиваємо ікрою і потім розвер... розгинаємо ногу. Тепер поєднуємо усі елементи. Але найголовніше – це кількість повторень. Треба просто багато раз пробувати і думати те, що ви робите. Зараз ви подивились цей ролик, про спробуйте подумати і повторити. Бувай!